Хей йоу, з вами знову я, Рома Плей, та сьогодні на наше село напали бандити. Вперед, братця! Ми їх переможемо. Так, тут можна нібито на стіну десь застрибнути, я пам'ятаю. Ай, ні, не вдасться. Так, значить, пішли в сухопутний бій. О. Мінус один. Що, вони вже перестріляли всіх наших? Шкода, багатьох вбили моїх друзів. Багато хто захищав село від першого ж нападу. Калаш! Навіть проти мене відступати. О, вони забули про мене. Відступ. Практикуватиму. Ой, щось ступив. А бандитам на мене що все рівно. Вот, получай. Тепер забудеш, як це буде. Ох ти! Смолкіт до вас візьму теж. Так, надіюсь, в інших районах уже зачистили наші всіх. Це найгарячіша точка, тому я на неї пішов. Так, вогонь, вогонь. Ах. Останні пару бандитів, напевно. Нічого собі пару. У мене медикаменти закінчуються. Головне, щоб вони не зайшли в село. Відступати треба на територію. Ох, ця штучка вас зараз рознесе. Я бачу, там їх багато в цій ямі, яку ми підірвали. Залишилось. На, катану по голові. Ні, все, я відступаю. Сюди без гранати немає сенсу навіть йти. А хоча ось так можна. Читерним способом їх перебити. О, все, останній з бандитів я тебе зараз. А ні, вас три ще лишилось. Знову, ох ти, підстрелили. Медкіт, медкіт. О, є. Заран, залатав рани. Так, все. Тепер швидко побігли на інші сектора. Ще й дощ пішов. Заважатиме стрілятися. Головне, щоб зброя не заржавіла. Що й сталося зараз. Одна... Де автомат? Один з автоматів уже заржавів під дощиком. Бачите, не заряджається. А, шкода, гарна гвинтівка була. Так, підемо подивимося, як тут. А, й тут бандити знищили всіх моїх людей. Раз мінус. А їх щось багатенько лишилось. Бандити виграють нас не в кількості просто. Регенку треба. Так, ось так регенерацію і затягнути ще медкіт. О, так полегшує.
Так, в мене патрони вже закінчилися. Не розумію. А, рани. Що зі мною? Я нічого не бачу. Антибіотика швидше. А, а, в цій битві мене поранять сильно. А, а, мене поранено. До нових зустрічей, мої друзі. А.